Наостанок трішечки приємностей. Верховна Рада прийняла законопроект, який значно посилює відповідальність за корупцію в Україні. Окремим позитивним моментом є те, що цей тепер вже закон значно наближає Україну до ЄС, але і просто зміст його дуже приємний. Отож, дивіться нові правила антикорупційного руху України. Ухвалений парламентом законопроект 4556 передбачає позбавлення волі за всі корупційні порушення у державній сфері. Корупція у приватному секторі також карається ув'язненням. Обіцянка та пропозиція хабара – кримінальна стаття. Про корупцію віднині можна повідомляти анонімно. Декларації чиновників піддають зовнішньому контролю, а за недостовірну інформацію у них карають адміністративними та дисциплінарними стягненнями. Корупційні гроші та майно стало простіше конфіскувати. Компанії зобов'язані боротись з корупцією. Юрособи, які неналежним чином ведуть цю боротьбу, зазнають відповідальності.